Хлібна площа, парк імені Коцюбинського, Чкальник, сквер імені Тараса Шевченка. Насправді мова йде про одне й те саме місце. З часом змінювалась лише його назва. Сквер імені Тараса Шевченка, один з наймальовничіших куточків нашого міста, вже давно став улюбленим місцем відпочинку для хмельничан, особливо молоді і дітей. Його тінисті алеї дарують затишок і спокій городянам ось уже понад 100 років. Протягом 15-18 століть місцевість, де нині розташовується сквер, була фактично околицею давнього Плоскирова. Тут височів невеличкий гай могутніх дубів, а навколо простирався луг, який місцеве населення тривалий час використовувало як вигін для домашньої худоби. А вже за генеральним планом забудови Проскурова 1824 року місце, де розкинувся гай, відвели під велику торгову площу. Частина дубів була спиляна, по периметру площі збудували торгові крамниці та складські приміщення, а в центрі залишили місце для торгівлі з возів. Площа отримала назву Хлібна і стала основним місцем проведення торгів та ярмарків у Проскурові. Торги проходили щотижня, по п'ятницях і неділях. Одноденні ярмарки 14 разів на рік, а так званий річний ярмарок влаштовувався з 5 до 12 червня. В ці дні Хлібна площа та прилеглі вулиці оживлялися від самого ранку. З навколишніх сіл і містечок з'їжджалися поміщики, купці, ремісники, селяни. Вони продавали й купували товари, укладали угоди, домовлялися про наступні торги. Одночасно працювали чисельні атракціони, виступали бродячі актори, іноді приїжджав цирк чи звіринець. Вдень і вночі приймали відвідувачів численні харчевні. Проскурів поступово розростався, і незабаром Хлібна площа стала занадто малою для проведення ярмарків. У 1888 році міська влада прийняла рішення перенести головну торгову площу ближче до вокзалу, на пустир, де нині розташовані корпуси міської лікарні. Хлібну площу віддали для розквартирування підрозділів 46-го Дніпровського піхотного полку. Це саме той полк, в якому в свій час служив відомий письменник Олександр Купрін. Торгові крамниці і склади переобладнали під казарми, а простору ярмаркову площу облаштували під плац. У 1893 році 46-й полк переїхав у новозбудовані казарми за залізницею, сучасний район Дубове.
Колишня хлібна площа стала безлюдною, але ненадовго. У 1895 році Проскурівська міська управа одноголосно схвалила пропозицію на місці торгової площі організувати міський сад. Знесли частину крамниць, спланували алеї, почали насаджувати дерева, спорудили огорожу. Роботи з благоустрою саду завершилися у 1902 році. Варто відзначити, що тодішня влада Проскурова підтримувала міський сад у гарному стані. Так, у 1913 році була виділена значна сума на облаштування дитячого саду, тобто дитячих ігрових майданчиків, і будівництво двох альтанок. В цьому ж році місцева дума звернулась в комісію зі святкування 300-річчя імператорської родини Романових із клопотанням про перейменування міського саду в Романовський. Подальша доля цього прохання невідома. Скоріш за все, пропозицію проскурівчан було відхилено. Так само безрезультатно завершився проект спорудження на території саду головного міського собору. Питання про його будівництво постало ще у 1890-х роках. У 1902 році міська дума прийняла постанову отвести безвозмездно под постройку собора часть городского сада вплоть до Миллионной улицы, ныне вулиця Театральна, участок земли в 1260 квадратных сажень, а для подъезда к собору площади вплоть до Коммерческой улицы, ныне вулиця Грушевського, в 450 квадратних сажень. У 1904 році була побудована тимчасова каплиця, в якій розмістили ікону Олександра Невського, а от заплановане спорудження собору так і не розпочалося, у міському бюджеті не знайшлося коштів. Перші роки радянської влади сад перейменували на парк культури і відпочинку імені Коцюбинського. Встановили нову огорожу, побудували парадний вхід, відкрили шаховий павільйон і читальний зал. У 1940 році завершили спорудження кінотеатру імені Чкалова, за яким облаштували літній танцювальний майданчик. Взимку 1943-44 років, коли фронт наблизився до Проскурова, у кінотеатрі був обладнаний госпіталь для німецьких солдатів. Поранених, що вмирали, ховали дещо лівіше тильного боку кінотеатру. До речі, сумну традицію використовувати парк як цвинтар започаткували не німці. Перша могила тут з'явилася ще перед війною, у грудні 1938 року з того ж, тильного боку, тоді ще недобудованого кінотеатру. Був похований командарм Проскурівської армійської групи Єлисей Горячов, який, опинившись під тиском сталінської репресивної машини, покінчив життя самогубством.
У 1944 році, вже після звільнення Проскурова, поховали загиблого льотчика Лева Шестакова і ще декількох воїнів. От такий був симбіоз парку культури та відпочинку і, фактично, невеличкого цвинтаря. У повоєнні роки була проведена докорінна реконструкція парку. У 1948 році могили Шестакова, Горячого та інших перенесли на меморіал «Вічний вогонь» і військовий цвинтар. У 1950-х роках алеї парку заасфальтували, відкрили літній кінотеатр на 900 місць, атракціони, а також дитячий кінотеатр «Малятко» у невеличкій дерев'яній будівлі. Чергова реконструкція парку імені Коцюбинського пройшла наприкінці 60-х, початку 70-х років. Були знесені довгі одноповерхові будинки праворуч та ліворуч від кінотеатру, в яких розміщувались швейне ательє та взуттєва фабрика, розібрані «Малятко», літній кінотеатр, танцмайданчик. Разом з тим, у 1966 році був відкритий новий дитячий кінотеатр «Зірочка», будівля якого розташовувалась на місці нинішнього естрадного майданчика. У другій половині 80-х років знесли і «Зірочку». Все це дозволило значно розширити територію парку, насадити нові види дерев і чагарників, створити ландшафтні композиції, відкрити фонтани. Після такої реконструкції парк чомусь став іменуватись сквером. У 1992 році в парку був урочисто відкритий пам'ятник Тарасу Шевченку, а через деякий час на честь Кобзаря перейменували і сам сквер, і кінотеатр. Нині сквер імені Шевченка займає територію площею 4,7 гектарів, має впорядковані алеї та фонтани, дитяче містечко, яке прикрашають скульптури, створені художником Миколою Мазуром. Сквер імені Шевченка важко уявити без одноіменного кінотеатру. Проте для більшості хмельничан цей кінотеатр залишається старим добрим Чкальником від першої назви кінотеатру. Його спорудження розпочалось в 1936 році. З історичної довідки. Чкалов Валерій Павлович, радянський льотчик-випробовувач, Герой Радянського Союзу, командир екіпажу літака, що в 1937 році здійснив перший переліт без пересадки через Північний полюс з Москви до Ванкуверу.
Ну, кінотеатр імені Чкалова тоді він був. Він був побудований і відкрився в листопаді 1940 року. Треба відмітити, що цей кінотеатр працював в роки війни.
Правда, тут більше показували фільмів для солдат і офіцерів німецької армії, але все одно він був іменно як кінотеатр використовувався. А в 1991 році кінотеатр був перейменований на імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну і з того часу вже до цього часу так він і лишається з таким іменем, будемо казати. Ну, спочатку кінотеатр будувався це як однозальний кінотеатр, а вже в 69-му році був обладнаний другий зал, і вже він був як двохзальний кінотеатр. Кінотеатр навіть був один час, ми мали стереообладнання, мали окуляри і дивилися стереофільми тут теж. Но з часом, коли, значить, 91 роки, коли кругом все було, прийшло в упадок, приходило, коли ми відділилися вже як Україна самостійна, то тоді, значить, ми не могли утримувати, тому що фільми були в основному всі з Москви. Це треба було їх через таможню. Фільмів в нас на Україні не стало таких стереофільмів, і тому отак воно і призупинилася ця діяльність як стереокіно. І так само закрився в нас другий зал, ми його почали здавати в оренду. І працюємо і по сьогоднішній день з одним залом, тому що зараз вже другий зал восстановити дуже складно. А плануємо на слідуючий рік відбудовувати другий зал, ну, в другому місці. Так що я надіюся, що все ж кінотеатр Шевченка побачить другий зал. Що дуже знаменно, що в цьому році, це ми плануємо в вересні місяці, на День українського кіно, кінотеатр буде відзначати 70 років. Ну і ми надіємося, що до того часу ми обладнаємо зал наш сучасними кріслами. Надіємось на допомогу місцевої власті. І маємо зробити невеличке свято. Такі у нас плани. Споруда як була, отак вона і до сьогоднішнього дня, іменно та споруда, яка була побудована спочатку. Він спочатку будувався як кінотеатр, і оце от всі 70 років використовувався як повнопрофільний кінотеатр. Кінотеатр не зупинявся ні на один день. Ні на один день.
Альфред Хічкок казав, що фільм складається з екрану та крісел, які потрібно заповнити. Але хороший фільм не втратить своєї цінності, навіть якщо в кінозалі ви будете сидіти одні.